Вони молоді та амбіційні, і саме в їх руках майбутнє нашого краю. В приміщенні районного будинку культури відзначили найактивнішу та найуспішнішу молодь Зміївщини. Грандіозним концертом з відзнаками та подарунками організатори підбили підсумки конкурсу «Молода людина 2014 року».
В номінації «Охорона здоров'я» нагороджується Шамрай Анна.
Нагороджується Бабійченко Євгенія. Євгенія працює на посаді медичної сестри хірургічного відділення Зміївської центральної районної лікарні. Дисциплінована, наполеглива в досягненні мети, чесна, турботлива, приймає активну участь у житті колективу.
Висококваліфіковані та талановиті, хоробрі та відповідальні. Кожен з конкурсантів якнайкраще проявив себе в тій чи інших галузях. Це і медики та педагоги, працівники правоохоронних органів та сільських рад, студенти, журналісти та спортивні тренери. Саме вони є окрасою нашого району. І тому кожен з них по праву отримав цю нагороду.
Я була дуже вдячна за таку високу почесну нагороду. Я надіюся не розочарувати своїх односельчан, надіюся підтримувати молодь надалі, приймати активну участь в громадському житті села. І взагалі це для мене дійсно досягнення. Я дуже вдячна за цю нагороду.
Організатори потурбувалися про те, щоб програма заходу була яскравою та насиченою, а тому між нагородженням призерів публіку розважали своїми талантами учасники колективів самодіяльності району.
Нарисую я прямую вечностью длиной, да такую, чтобы бури и грозы надо мной, чтоб метели акварели краской разлеглись, и пройду прямую эту я длиною.
«Молода людина року» – конкурс, що спрямований на розкриття потенціалу амбітної молоді Зміївщини. Багато з них вже обрали свій шлях у житті і тепер своєю щоденною працею допомагають розвиватися не тільки нашому місту, а й регіону чи навіть країні в цілому. Людмила Маслова – один з героїв свята, і вона ділиться з нами секретом свого успіху.
По-перше, у кожного повинна бути ціль в житті, до якої потрібно йти маленькими, але впевненими кроками. І тоді удача завжди посміхнеться.
Для декого конкурс став відкриттям, хтось отримав заслужене визнання за пророблену кропітку роботу, для інших – гарним стимулом, щоб реалізувати і власні можливості. І як результат це збільшить кількість лауреатів конкурсу «Молода людина 2015 року».